Щоб стати друзями, потрібно 34 години. Вчені з Оксфорда з'ясували, що потрібно докладати зусиль протягом 2040 хвилин, тобто 34 години, щоб знайомий став другом. При цьому необхідно 11 зустрічей по 3 години протягом 6 місяців. Тоді просто знайомий зможе перейти у верству друзів. А скільки може бути близьких друзів? Дослідники зазначили, що кожна людина може мати не більше 5 дуже близьких друзів. Таке дослідження дає зрозуміти, як люди взаємодіють між собою.